Привіт, привіт. <clears throat> Так, я ще ото одну серію вам наговорю, бо я зовсім мало малини назбирав. Відстав від всіх, дивіться вже де вон всі. Ну, то, що там далеко, то чепуха, але ж. От вам слідуюча історія про те, як я лунатик. Який я лунатик, чи як то правильно сказати. Значить, <clears throat> є така, я не знаю, як воно правильно, є така думка в народі, що коли в лунатіка, коли він у того починає говорити чи ходити вночі, зловити його за мізинця і щось питати, то він буде відповідати правду і чисту правду. От. Ну, значить, я того трошки боявся, чесно вам скажу. Думаю, хто його знає, щось наляпаю жінці. Ну, але куди дінешся? Ну, спали в одному ліжку і теж там і говорив, і ходив. Всяке бувало. Вот. Ну і якось рано просинаюся. Діло в тому, що мені щось таке снилося. Якийсь такий, знаєте, як буває такий сон, якась така бредятина, навіть неможливо розказати, таке щось намішане, намішане, намішане. Коротше, щось мені таке снилося, щось мене заболіло, хтось мене щось допитує, якісь мавпи зелені, щось таке во. Коротше, моя колишня жінка, то перша жінка, вичекала той момент, коли я ото почав говорити, схопила мене за мізинця. <clears throat> Може, хтось буде жартувати, що треба було не за мізинця хапати, може, й не тільки за мізинця хопила, хто його знає, не признавалася. І давай мене допитувати. Ну, що обично жінки питають першим ділом? Кого ти любиш? Вот. А я, каже, мовчав, мовчав, каже, зелену мавпу. От, чуєте? І вона щось там ще допитувала, що то за зелена мавпа, я щось пояснити не пояснював. Зелена мавпа і все. І то вона на ранок до мене так і вроді би зла, і вроді би весела. Бо, може, чекала, що я там якісь адреса, точки, фамілії здам. А то така: ну і що ж то в тебе за зелена мавпа? Та кажу, яка зелена мавпа, що ти здуріла? То ти здурів! Що то ти, каже, цілу ніч говорив про якусь зелену мавпу, що ти її любиш? Кажу, може, то ти зелена мавпа? Ось така історія. Коротше, ніфіга то неправда. На що того, а може, то не так треба лапати, або не в такій порі, або не з тієї сторони за того мізинця. Ну, коротше, отаке було в мене приключення, пов'язане з лунатизмом. А слідуючі серії про лунатизм я вам розкажу пригоди Так, будете сміятися, багато чого, звісно, там хтось напише всякого такого нехорошого. Ну, був у мене такий, як то сказати, факт в житті. Я лежав в психушці. Да-да-да, в психушці. А кому цікаво, дивіться слідуючі серії. Причому сьогодні я їх вже записувати не буду, бо в мене я вже ледь дихаю. Буду я знімати ту хреновину з голови, насаджувати капелюха і збирати малину. Нап'юся водички. Так що, кому цікаво про мої пригоди в психушці, розкажу. Як би там не було, хоча я розумію, що буде того хею, типа дядько то заметно і так далі. А мені пофігу, заметно то чи не заметно, що я був в психушці. <laughs> Бувайте здоровенькі.